Всім привіт! З вами фонд Dignitas, фонд технологічної підтримки оборони. І сьогодні у нас такий незвичний формат. В нас є наша гостя Оля, яка є очільницею ветеранського напрямку в компанії LobbyX. А мене звати Люба Шипович і
Мене звати Тетяна Хан, я координатор ветеранського проєкту в фонді Dignitas.
знову ж таки до вас обох запитання. Можете згадати такий от там кейс, випадок, який от найбільше запам'ятався, там, незалежно, позитивний він, негативний, типу, але такий, як от най- найбільше.
У мене таких багато. Е, ну, мабуть, такий з останніх свіжих. Е, є в нас е, ветеран, дуже молодий хлопець. Е, після поранення е, він живе в Запорізькій області, в селі, з молодою дружиною і дитиною.
Мгм.
Е, і в селі е, дуже все погано з роботою. Е, оце теж така проблема, з якою ми працюємо саме в регіонах, тому що ветерани в регіонах мають менше можливостей працевлаштування.
Мгм.
Так от цей хлопець ем, до нас звернувся за консультацією по рекомендації ветеранки Каті Галушка.
Мгм.
От, і, і ми працевлаштували його в ай ті на віддалену роботу.
Мгм.
Це проєкт, який працює з оборонкою.
Мгм.
От, і він таким чином тут закриває, закрив всі свої потреби. Там і дуже хороша зарплата цивільна, і весь там соцпакет, бо це ай ті, в них там і страхування, і, і все добре з цим всім.
Мгм. Мгм.
І в них і віддалена повністю робота, тому він може працювати прямо з дому, не
Мгм.
Мгм.
відходячи від своєї маленької дитини і молодої дружини, попри те, що в нього є ще інвалідність.
Мгм.
І, і загалом він тепер відчуває свою дотичність, тому що цей проєкт також він направлений на оборону.
Мгм.
І я от буквально на книжковому арсеналі зустріла Катю, і Катя мені розказала про цей кейс, бо я ж не, не, не знаю всі історії.
Мгм.
У нас дуже багато е, ветеранів в роботі, вони працевлаштовуються.
Мгм.
Я знала, що у нас такий кандидат пішов і отримав офер від ай ті, але я не знала цієї історії. І от мені Катя це розказала, і вона каже: Боже, я за нього рада як за себе.
Мгм.
Там е, в них настільки була ситуація вже сумна і критична, що вони не знали, що робити далі, тому що ну, не було роботи.
Мгм.
От, і для них це стало спасінням. І ціла сім'я зараз ну, відчуває себе впевненіше завдяки тому, що людина знайшла роботу. І я просто неймовірно щаслива, що ми до цього маємо таку дотичність і допомогли йому з цим. Тому Це такий з останніх кейсів. Але я тут ще хотіла, чи, можливо, Таню, ти хотіла розказати свій?
Ні-ні, давай, давай вперед, я запам'ятаю.
Я тут ще хочу сказати, я ще хотіла сказати про регіони, бо це важливо. Наша послуга, вона онлайн, і ми її одразу формували як таку онлайн для того, щоб вона була доступною незалежно від того, де знаходиться людина. Хоч на іншому кінці світу, якщо це український ветеран чи ветеранка, то ми супер відкриті до співпраці. Водночас рівень розуміння того, що є ми і що взагалі є люди, які можуть допомогти з працевлаштуванням в маленьких містах, в громадах, він дуже низький. І тому зараз ми робимо великий акцент роботи саме на комунікацію з громадами, на те, щоб розповідати про наш напрям і про наші послуги, і взагалі про процес працевлаштування людям, які живуть в маленьких населених пунктах. І тут, з одного боку, ми працюємо в контексті комунікації, цим нам, в цьому нам допомагає Державна служба зайнятості, бо ми зараз робимо такий тур по Україні, онлайн-тренінг проводимо для ветеранів, ветеранок, які звертаються до локальних центрів зайнятості. Вони збирають цих ветеранів, тобто інформують їх або збирають їх фізично навіть в своїх просторах, підключаються, і у нас по четвергах кожні два тижні відбувається онлайн-тренінг в різних-різних регіонах країни. І от ми зараз завершили там одну частинку, по сходу пройшлись, і з півночі на схід, зараз ми на півдні, і отак от таким чином ми покриваємо всю країну через державну службу, принаймні тих ветеранів, які вже звернулися по працевлаштуванню до державної служби. Тому з одного боку ми йдемо в інформування їх, і таким чином ми кажемо, якщо вам цього недостатньо, того знання, яке ми даємо, ми даємо такий самий тренінг, як і вашому проєкту «Літай», то і вам потрібно глибше пропрацювати якісь моменти, то ви можете до нас звернутися.
Мгм, мгм.
Це одне. І інше питання – це якраз великий дефіцит роботи, зайнятості на місцях. Тому із того, що ще важливо робити з роботодавцями і роботодавцям, це рухатись в сторону такої діджиталізації своєї роботи в контексті того, щоб залучати фахівців або віддалено, якщо це можливо, і тоді, щоб ця робота була доступною для людей в маленьких містах, або забезпечувати переїзд.
Мгм.
Я знаю таких роботодавців, які готові перевозити до себе, будують там житло чи гуртожитки, і якщо в них критична проблема з кадрами, то вони готові робити більше для того, щоб забезпечувати е, умови для людей, навіть якщо вони переїжджають з свого міста. Або робити їх ем, такими більш гнучкими в контексті працевлаштування, можливо, робити part-time зайнятість, щоб людина могла там на кілька днів приїжджати, на кілька днів повертатися до себе, в якісь найближчі міста. Тобто тут, тут це теж робота, на жаль, вона лягає на роботодавців, але без цього вони не отримують е, собі необхідних людей, фахівців. І це теж такий рух е, в сторону ветеранів, зокрема, і в сторону, і в сторону інклюзивності.
Окей. Тань, твоя історія.
Да.
А ти які кейси хотіла? Працевлаштування чи просто прикольні? <laughs> У мене багато є прикольних кейсів.
Просто от кейс, який тобі найбільше запам'ятався.
Я першу частинку, така надихаюча частина, ветерани різні. На групах у нас теж ветерани різні, групи дуже різні по енергетиці, якби бувають такі трохи, ну, важчі групи, бувають веселіші групи. Але з того, що зараз у нас, наприклад, надихаюча історія була, у нас в реабілітаційному центрі, де в нас є програма, було два учасника, ну там всі учасники з ампутаціями, і тут два учасника в них по одній руці. То надихаюча історія була в тому, що вони двоє збирали один дрон, наприклад. Ну, одного рука і друга рука, то ми хікали, але ну, хлопці прям молодці, надихають, це надихаюча історія, що вони все рівно цю асертивність включають і абсолютно, абсолютно нормально, якісний дрон зібрали. Оце частинка. А друга частинка з надихаючих історій, в нас е, ветерани, закінчуючи нашу програму, вони, ну, ті, що їм заходить, лягає, у яких є е, знання польотів, там, інженерії, вони стають у нас е, інструкторами. От в нас зараз є Володимир, прям золото находка, він зараз все ще в цій стадії декомпресії, ну, від, відходить, бо важка реабілітація, дуже довга важка реабілітація, виснажуюча, але він прям золотко, він працює, ну, як демон на цих групах. Оце. І плюс у нас на Ірпіні зараз помічник інструктора, один з тих, хто в госпіталі реабілітується, що там ще якась така якась довга реабілітація до жовтня чи щось таке, ну, важка. Ну, важко, бо це довго, ти в лікарні і в лікарні. То от прямо от такі кльові кейси.
Ну, то він це адаптувався і знайшов роботодавця прямо тут же ж в госпіталі, почав працювати в благодійному фонді.
Так, так, так. І причому, причому у, у хлопців класне почуття гумору, якби, ну, вони такі, ну, окей, такі умови, рухаємося далі. І оце надихаючі кейси насправді. А, а зараз же ж у нас ще проходить група по основам мереж, оцей Сіско, і ми запустились, це тиждень ми вже вчимося, у нас є викладач з Могилянки, який це все викладає, він погодився, нам треба завершувати. Так? <laughs> Викладач, який допомагає, він там за геть-геть такі дуже умовні гроші нам допомагає, ми знайшли їх, і, коротше, хлопці такі, ну, сертифікати хочемо отримати. Кажу, ну, це оце закінчимо цей базовий курс, і далі, якщо прям ви будете бусинки і лапочки, то підемо в наступний курс, знайдемо можливості вас підівчити. То мені в особисті написали троє, каже, давайте ми скинемося, щоб нас їх довчити. Ну, отак от. <laughs> Я така кажу, Ну, якби, ну, про ветеранів, ну, історія прям, ветерани — це і надихаюча історія, в тому числі дуже класна.
Тема, насправді, вона така досить об'ємна, цікава, особливо коли починається оця дотичність до конкретних людських доль. Конкре-, кожна людина – це там ціла безмежна історія. Я дякую тобі, компанії LobbyX, що ви цим займаєтеся, що ви от окремо зайнялись військовим напрямком, то взагалі там величезний респект, але те, що і ви про ветеранів подумали і працюєте з обома сторонами, і з ветераном, щоб його так от індивідуально підібрати, провести і роботодавцями, щоб роботодавців адаптувати до вже нових реалій, і щоб це не було як там от ветерани АТО ООС, коли ветеранам казали, ви там адаптуйтесь до того, як спілкуватись з цивільними. Тобто зараз у нас вже зворотні цивільні, які не є військовими, мають навчитися спілкуватися з військовими. Тобто тут цивільний має докласти зусиль, щоб правильно прийняти в колектив ту людину, ветерана чи ветеранку, які захистили, завдяки кому ми, ми з вами можемо жити в умовно мирних містах, продовжувати нашу роботу. Дуже дякую за вашу роботу. І від нас такий традиційний подарунок, футболка з нашою основною мрією, про яку ми всі мріємо.
Вау.
Нашою основною ціллю, може, навіть.
Ну все, тепер я знаю, що буду носити дуже часто. Клас. Дякую дуже вам за футболку, дякую за запрошення. Наостанок я хотіла сказати, що дійсно, ем, насправді, е, нам всім потрібно робити зусилля над тим, щоб ставати кращими людьми. А це не так складно. Просто треба залишатися людиною, тоді, незалежно від того, хто перед тобою стоїть, може бути будь-яка людина, і ветеран, і ветеранка, і людина з іншим травматичним досвідом. Нам слід це пам'ятати, що ми люди, і треба з любов'ю і турботою ставитись один до одного. Тоді в нашому суспільстві все буде добре.
Дякую.
Дякую вам за вашу роботу.
Рада дуже з тобою працювати.
Дякую, дякую.
Друзі, привіт! Запрошую вас долучитися до кампанії Make Russia Small Again. А, і за донат в півтори тисячі гривень придбати ось таку футболку. А сто відсотків коштів ми направимо на а, допомогу Збройним силам, які зможуть допомогти виконати те, що написано на футболці. Допоможемо зробити Росію знову маленькою. А, І в рамках цієї акції ми намагаємося одягнути один мільйон людей по всьому світу ось в такі футболки. Сподіваємося, що ці слова стануть пророчими, а, і наш ворог стане значно меншим. А щоб а, долучитись до акції, придбати футболку, тисніть на кю ар-код, а, долучайтеся і Make Russia Small Again.